Владу. А були й інші, хто її критикував, і більше. Чому знищили саме його? Георгій був трохи наївною, порядною людиною, намагався знайти місце в житті. Не дуже, мушу сказати, розбирався в людях. Але безсумнівно не заслуговував смерті, на яку його прирекли. Без сумніву прирекли. Я з самого початку цієї історії припускав, що його вбили під плівки. Тобто хтось знав, що в головному кабінеті країни називали прізвище Гонгадзе, а потім його вбили, щоб підставити Кучму, сказати, що він начебто до цього причетний. Справжні розмови препарували, перемонтувавши. Позаминулого тижня перемонтаж плівок засвідчила комісія українських, російських і литовського експертів. А от минулого четверга-п'ятниці журналіст Володимир Ар'єв видав на П'ятому каналі фільм «Прихована істина» в рамках авторського проекту «Закрита зона». Це, на мій погляд, на сьогодні найбільш ґрунтовне авторське журналістське розслідування справи Гонгадзе. Сьогодні я, з дозволу автора, використовую фрагменти цього фільму. Ар'єв почав з дослідження хронології подій і з запитання про зв'язок перемонтажу плівок і смерті Гонгадзе.
Дуже багато відповідей на питання дають записи Мельниченка і свідчення майора, а також інформація від людей, які вивозили його за кордон. Зокрема, дата, коли в комп'ютері майора почали монтуватися файли.
Ця дата 18 вересня 2000-го, 2 дні після зникнення Георгія Гонгадзе. І хтось, знаючи про його смерть чи зникнення, готував плівку. Цю дату, досліджуючи плівки майора, встановив Володимир Цвіль, довірена особа Мороза, який і вивіз Мельниченка з України на своєму джипі. А ще цікаво, що саме 18 вересня 2000 року Мельниченко отримав закордонний паспорт. Збіг обставин. Ар'єв зустрівся з тими за кордоном, хто прикривав майора. Це не секрет, що Мельниченко довгий час жив у Чехії, у місті Острава, на вулиці Українська, 40, у помешканні чеського громадянина, українця за походженням Володимира Болданюка. Займався Мельниченком і Володимир Цвіль. Ар'єв встановив, що ще при першій зустрічі з майором у Цвіля з'явилися сумніви, наскільки майор володіє ситуацією з плівками.
Тому я думаю, що Микола в основному був тою ланкою, який мав доступ до кабінету президента і який значить, міг писати. А все решта йому допомагали інші люди.
А ви не знаєте про інших людей? Може, Микола говорив про це?
Ви маєте на увазі із технічних працівників чи із тих, із політиків?
Із тих, хто, ну, взагалі, хто ще мав дотик до того, до організації записів і, власне, до їх зберігання.
Із тої переписки, яку Микола намагався робити з Чехії, <clears throat> це були його спільники Андрій і Семен. <clears throat> А також, наскільки мені відомо, із його усних розмов. На той час ці люди знаходилися за межами України, один в Португалії, другий В Росії, пізніше невідомо де.
Цвіль стверджує, що Мороз попросив його вивезти сім'ю Мельниченка за кордон задовго до зникнення Гонгадзе.
Це було весною 2000 року. Мороз просив, що ця сім'я потребує лікування за кордоном, саме їхня дитина, і треба посприяти цьому, щоб ці всі формальності вирішити. Запрошення, візи, фінансування лікування і все решта.
Тепер проаналізуємо ситуацію з іншого боку. Уявімо собі, що в країні X прослуховували високий кабінет і оприлюднили записи. Що робили в такій країні? Вимагали б оприлюднення всіх плівок, не задовольнялися б шматками, як у випадку Мельниченка. Плівки про Гонгадзе, коли виникла політична необхідність підставити Кучму. Плівки про Кольчугу, коли виникла політична необхідність підставити Україну у зв'язку з війною в Іраку. Але це вже не встановлення істини, це шантаж. І не майора рівня з'ясовувати, що на плівках, які секрети. Українська розвідка відрядила оперативників до Цвіля і Мельниченка. Я не хочу називати прізвища діючих оперативників. Людям ще працювати невідомо, чи розшифрувала, чи засікла їх німецька контррозвідка. Серед них були покійний генерал СБУ Шиян і відомий тепер генерал Валерій Кравченко, якого в ті часи в нашому посольстві у Німеччині ласкаво називали Паганіні за довге волосся, і який потім залишив свою країну, вчинив скандал напередодні візиту Кучми до Німеччини. У Кравченка, як встановив Ар'єв, є версія, хто прослуховував кабінет президента і хто про це знав.
Это не был только Николай Мельниченко. Но по меньшей мере в этом еще участвовала пара человек. И Мороз, и Марчук знали о том, что кабинет президента пишут. Мороз задолго до 15 октября 2000 года, как он об этом говорил. Ну а Марчук, очевидно, еще раньше знал. То есть я думаю, что это был 1999 год.
Євген Кирилович Марчук в інтерв'ю Ар'єву спростував, що знав Мельниченко.
Я з ним не знайомий. Так вже коли по фотографіях я дивився, то мені здається, що я бачив його тут, в адміністрації.
Висновок Цвіля про всю цю історію такий.
Вбивство Гонгадзе стоять сили, які записували президента Кучму, або ті, які мали доступ до записів і скористалися тим, що кабінет президента записується, і мали інформацію про те, що такі розмови ведуться в кабінеті про Георгія. Якщо сьогодні я стверджую, що Мороз знав, що пишеться кабінет, так? Це не означає, що він стояв за тим, що кабінет записувався.
Якщо Марчук знав, що пишеться кабінет, це також не означає, що він замовлював записування.
Якщо Цвіль каже правду, чому Мороз і Марчук не розповіли про прослуховування? Публічно і президенту. Персональна антипатія чи відверта нелояльність? Цвіль, на мій погляд, логічно припускає, хто виграв від плівок Мельниченка, аналізуючи наслідки скоєного майором.
Україна програла від касетного скандалу. На початку виграла Росія і виграє до цього часу. Американці скористалися касетним скандалом для того, щоб зробити пропаганду війни в Іраку і залучити коаліцію у вигляді України і інших країн. А Україна тільки програла від цього.
Цвіль припускає, що це було вигідно Америці і Росії, кожній країні по-своєму. Зверніть увагу на слова Цвіля «Америка скористалася», йдеться про кольчужний скандал. Є фахівці, які вважають, що в розмову президента Кучми з інших питань вмонтували слова «кольчуга» та «Ірак». Аргумент про експертизу фірми «Бектек» та її шефа Брюса Кеніга мене не вражає. Якщо американці потребували зачіпки, як на прикладі України показати іншим країнам, як слід ставитися до війни в Іраку, вони могли отримати ті результати, на які очікували. А майор Мельниченко робить висновок: Ар'єв зрозумів, що не він грає, а ним грають. І взимку 2004 року просить Цвіля влаштувати зустріч із офіцерами Служби безпеки України. Цвіль зводить їх. На фотографії зафіксована зустріч.
И торговались там. Николай хотел за этот архив получить $500 000. Но якобы они сошлись на этой сумме. Единственное, что у Николая этого архива не было на руках. Вот. Он с самого начала находился в Чехии. Насколько мне известно, где он сейчас находится, мне но нет смысла говорить, наверное, об этом. А вот. И поскольку у него не было, а он рассчитывал на то, что ему подвезут этот архив, то сделка не состоялась.
Подальші події відомі. Цвіль каже, що Мороз не займався Мельниченком після від'їзду останнього до Чехії. Мельниченко отримав політпритулок в Штатах, допомогли йому московський кореспондент Нью-Йорк Таймс Пітер Тайлер і співробітники Радіо Свободи. Їхній центральний офіс знаходиться у Празі. На заході Мельниченко зійшовся з перебіжчиком із російської розвідки Юрієм Швецем, відомим як Петро Лютий, і опальним російським олігархом Борисом Березовським. Уроки з цієї ситуації. Повторю, що з моменту, коли з'явилися плівки, я припускав, що Георгія Гонгадзе вбили під них. Нещодавно до аналогічних висновків прийшов журналіст, британець українського походження Аскольд Крушельницький. Його висновок: Гонгадзе вбили люди, які хотіли контролювати президента. Розшифрую це. Люди, які хотіли шантажувати Кучму плівками. Цвіль прийшов до аналогічного висновку. Він і Кравченко наполягають, Мороз і Марчук знали про прослуховування. Мороз і Марчук це заперечують.
Стратегічні наслідки справи Мельниченка більш очевидні, ніж версії, хто замовив і хто здійснив прослуховування. Україна тоді, в 2000-му, була на економічному підйомі, і хто знає, у скільки мільярдів доларів неотриманих нами інвестицій обійшовся нам цей касетний скандал. У скільки років втрачених можливостей. Стратегічні наслідки касетного скандалу відчуваються і досі. У деяких виданнях минулого тижня з'явилося повідомлення, що член американського конгресу, республіканець Дана Рорабахер, вніс законопроект під назвою «Для підтримки демократії, вільних, чесних, прозорих виборів та дотримання прав людини і верховенства права в Україні». Там українську владу лякають всякими страхами, що якщо вибори пройдуть недемократично. Тут виникає кілька запитань. Перше, кажуть, що законопроект зареєстровано в Конгресі під номером 5102, але на офіційному сайті Палати представників такого законопроекту немає. Друге, нами дотепер невідомі критерії, за якими хтось визначатиме, були в Україні вибори демократичними чи ні. Третє, обидва основні кандидати на наших президентських виборах не ворожі Америці. Обидва демонструють бажання з нею розмовляти. Тому, на мій погляд, цей законопроект, якщо він дійсно існує, лише фактор тиску на офіційний Київ, на фоні якого виконавча влада Сполучених Штатів Америки буде здаватися більш поміркованою. Розіграє таку собі споконвічну гру. Працюємо в Україні з тим, хто є. Америка ізолювала Білорусь, і що цим добилася? Скандал, який почався із виступу Олександра Мороза 28 листопада 2000 року. Багаторічне протистояння Мороза і Кучми – тема окремої програми. Газета «Факти і коментарі» анонсувала нову книгу Леоніда Кучми, де президент спробував оцінити політичні події минулого і їхніх учасників. Перша розповідь про Олександра Мороза.
Суть нашого Мороза і Кучми протистояння. З одного боку, він воює за парламентаризм, а з другого намагається підпорядкувати собі місцеві влади, тобто створити в Україні справжнє двовладдя. Леонід Кучма, «Факти і коментарі», 17 вересня 2004 року.
Реакція Олександра Олександровича Мороза на цю публікацію була така.
Кучмі написали нову книгу, короткий зміст якої зводиться до тези «Кучма не Мороз». Думаю, українці розберуться з її змістом. Олександр Мороз, Українські новини, 17 вересня 2004 року.
Історія, про яку згадує Кучма, жовтень 99-го. Дебати навколо закону про державну владу і місцеве самоврядування в Україні. Коли Олександр Олександрович Мороз спробував протиставити вертикалі виконавчої влади, яку вибудовував Кучма, вертикаль влади законодавчої. Апогей цього протистояння у такій пропозиції Мороза.
Конституція України має бути прийнята на з'їзді представників рад усіх рівнів, аби уникнути впливу на цей процес як президента, так і законодавчої влади. Олександр Мороз, УНІАН, 22 листопада 1994 року.
Кучма і Мороз тепер протистоять публікаціями. Найгостріше, хоч і заочне протистояння між Віктором Януковичем і Віктором Ющенком. Їхні рейтинги максимально наблизилися. Вересневе опитування центру Разумкова. Якби вибори президента відбувалися наступної неділі, 29,6% вибрали б Ющенка, 25,2% Януковича. Розрив між кандидатами всього 4,4%. Анатолій Гриценко, екс-керівник центру Разумкова, очолює тепер інформаційно-аналітичну службу Ющенка, і логічно, що він користується цими даними. А за мінімального розриву між рейтингами логічне і максимальне загострення кампанії, що в певному смислі і спостерігаємо. Минулого тижня Віктор Андрійович Ющенко захворів грипом, потім діагноз замінили на отруєння. Останній висновок австрійських лікарів – гострий панкреатит від вірусної інфекції і речовин, що не входять до їжі. Діагноз встановили тільки за тиждень, Ющенко вже в Україні, виступив в Києві. Генпрокуратура готова розглянути факт отруєння, якщо від нашої України до неї офіційно звернуться. Згідно із сайтом лікування і оздоровлення в Європі, обстеження в віденській клініці Рудольф Фінерхаус близько 4,5 тисяч євро. Здоров'я вартує таких грошей.
Два останні тижні, шановні друзі, можливо, були найбільш трагічними в моєму житті. Я міг не стояти перед вами, навіть не сидіти в інвалідній колясці. Але я тут, дякуючи лікарям українським і не тільки українським, дякуючи своїй родині і дякуючи мільйонам вас. Спасибі вам за це також. І хотів би сказати окремий комплімент до влади. Ви нас не отравите, у вас не вистачить куль, у вас не вистачить камазів.
Щиро і від всього серця бажаю Віктору Андрійовичу одужати. Він потрібен своїй сім'ї, він потрібен Україні, незалежно від результатів виборів. І жодні вибори не вартують втраченого здоров'я. А йому погано. Думаю, ви самі зауважили, як він виглядає. Я говорив з кількома лікарями, і знаєте, фахівці кажуть про дещо гірше, ніж панкреатит. Схильні припускати мікроінсульт. За мімікою, за проблемами мови. Хоча вони за зовнішнім виглядом не беруться констатувати діагноз, це порушення професійної етики. Чи був мікроінсульт, я, звичайно, твердити не берусь. А от щодо замаху на Ющенка, то це мене трохи розізлило. Чи може бути влада зацікавлена в цьому? Ні. Очевидно, ні. Бо за Ющенком підтягнеться інший опозиціонер, та ж Тимошенко чи той же Порошенко. Тому що так буде підірвана законність виборів. А технологія чуток про замах перед виборами стара і наскільки неоригінальна, що в Україні це було мільйон разів.
У 94-му році в Криму на кілька днів таємничо зник московський журналіст Володимир Мукусєв. Потім з'явився цілим і неушкодженим у Москві і дав інтерв'ю, що від анонімного джерела в Міністерстві оборони України отримав документ про фізичну ліквідацію Леоніда Кучми. Але на нього не було здійснено навіть такого замаху, як під час кампанії 91-го року, коли якийсь п'яний подряпав ножем охоронця кандидата в президенти Леоніда Кравчука. Юрій Луканов, третій президент, Київ, 1996 рік, сторінки 78-79.
Згадайте, як перед російськими президентськими виборами зник і в Києві знайшовся кандидат у їхні президенти Іван Рибкін. І російські журналісти припустили, це трюк для підняття рейтингу. Не проводжу жодних аналогій нинішній ситуації Ющенка і тієї з Рибкіним. Хоча в останній фігурувало наші українці жвання і безсмертний, але скажу, припиняйте ваші технологічні експерименти. Припиняйте говорити, що в людини грип, а за 10 днів говорити про отруєння. Давайте не практикувати технології Березовського, коли кандидат зникає, а потім його знаходять. Інакше чого чекати далі? Загроз фізичного знищення чи зникнення членів сімей кандидата? Може, варто послухати слова Степана Гавриша, що влада має забезпечити охорону всіх кандидатів-лідерів і їхніх сімей? З іншого боку, кому вигідний скандал з отруєнням Ющенка? Не владі, яка постає у дуже невигідному світлі. Скандал привертає увагу до того, кому стало зле. Хоч я відкидаю думку, що Віктор Андрійович міг завдати свідомої шкоди своєму здоров'ю. От і думайте після цього, хто зацікавлений в скандалі. Владі все це не потрібно. Вона впевнена у виграші законно. Головною соціальною подією останніх днів стало рішення Віктора Януковича підвищити мінімальну пенсію до рівня прожиткового мінімуму.
Георгія Гонгадзе. Офіційна влада зробила все, аби замовчати цю дату. Президент Кучма не знайшов жодного слова, щоб пом'янути журналіста, не згадав про свою обіцянку розкрити цей злочин. Команда діючого прем'єра влаштовувала в цей день пісні і пляски на майданах країни. Проти влади свідчать докази, протоколи допитів співробітників міліції, свідчення вбитого в ізоляторі Ігоря Гончарова і, найголовніше, записи Миколи Мельниченка, де зафіксовані всі деталі, хто, кому і як замовляв Гонгадзе. Оцінку вищим посадовим особам України, причетним до вбивства, дасть суд. І я впевнений, дуже швидко. Але гірко усвідомлювати, що сьогодні Гонгадзе намагається вбити вдруге, намагається вбити правду про його знищення. Але вже не з табельного пістолету, а з табельного телебачення. 2 роки тому всі президентські канали цитували замовний пропагандистський фільм «Піар», присвячений справі Гонгадзе. Фільм нав'язував версію, що Кучма спеціально налаштували проти Гонгадзе, а вбивство журналіста організувало американське ЦРУ. Хоча аудіозапис існує розмови Кучми, де він наказує міністру внутрішніх справ Кравченку передати Георгія в руки чеченських кримінальних угрупувань.
Цей замовний фільм викликав хвилю обурення серед більшості українських журналістів, і перша спроба Пінчука врятувати Кучму від відповідальності не вдалася. І ось пройшло 2 роки, але ідеї Пінчука знову торжествують. Тільки тепер захистом Кучми зайнявся опозиційний, близький до блоку «Наша Україна» п'ятий телеканал. Програма «Закрита зона» продемонструвала свою версію вбивства. Все те саме. Зловмисники спеціально підбурили невинного і по-дитячому вразливого Кучму матюкати Гонгадзе, щоб потім цей мат став доказом. Єдина різниця з тим пінчуковським фільмом – це те, що вбивство було організовано не американською ЦРУ, а російською ФСБ. П'ятий канал може пишатися. Головний іміджмейкер Кучми Піховшек з радістю процитував в своїй телепрограмі весь сюжет. Що ж, припустимо, що Піховшек і його однодумці із закритої зони праві. І на мат щодо Гонгадзе бідного Кучму спровокували агенти іноземних спецслужб. Тоді нам є з кого спитати. Адже згідно з записами розмов в кабінеті Кучми на ці висловлювання провокували такі агенти іноземних спецслужб, як сам В'ячеслав Піховшек, а також як мінімум 4 народних депутати, які знаходяться в цьому залі. Соціалісти вважають неприпустимим ігрища по відбілюванню режиму Кучми від цього та інших злочинів. В зв'язку з цим фракція СПУ закликає всіх політиків в цій залі, від Пустовойтенка і Шарова до Ющенка, відмовитися від ідеї амністії президента. Соціалісти на собі відчули маніпуляції засобів масової інформації щодо висловлювань лідера, а тому закликають Ющенка спростувати готовність фракції «Наша Україна» голосувати за закон про амністію Кучми. Така заява або її відсутність дасть чітку відповідь на ключове питання виборів. Або ви за відповідальність банди перед законом, або ви будуєте кучмізм із людським обличчям. Крім того, фракція Соцпартії наполягає на виступі Омельченка по справі Гонгадзе, а також на звіті Генерального прокурора. В противному разі будемо наполягати на початку процедури його відставки. Дякую.
Так, Володимир Заєць від депутатської фракції Соціал-демократичної.